Так, привезли продукти з Варуса, і зараз я вам покажу розпаковку. Привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка з Варуса. І сьогодні понеділок, а я, звичайно, по понеділкам і замовляю Варус. Мені так зручно. І сьогодні 2 лютого, тому покажу, що ми замовили. Тут у нас два пакети і ще один, три, і це на суму 1700. Це зі знижками, там, з промокодами, які я там вводила, <laughs> і тому це вийшло дешевше. Показую вам. По-перше, я купила такий засіб Чантеклер. Всі кажуть Шантеклер, але тут же Че читається, тому Чантеклер, я так думаю. Це універсальний засіб, ми його беремо на базарі, звичайно. А сьогодні була в Варусі знижка гарна, і він вийшов нам 135 гривень. Отакий от. Це дуже гарний засіб. Ми його використовуємо для видалення плям на одязі. Він дуже гарно видаляє плями, тому так побризгали трошечки і все. І він вбирає, так потерли і потім змили. От. А так він універсальний, його можна використовувати і для кухні, для жирових відкладень, для пічки там, і так далі. Ну, можливо, ви знаєте його, тому кажу вам свою думку, що мені подобається дуже. От отак от виглядає він, бачите, універсальний. Є з іншими запахами, там, я взяла такий білий. Був він по знижці. Дуже гарний. З петушком таким от. От, бачите, от такий засіб. Так, взяла рідке мило від Galax, завжди його беремо. Тут знижка була десь приблизно 20, 35 гривень коштує. От тут пів літра і вистачає. От, рідке мило, мені подобається воно. Воно не таке, знаєте, як рідке-рідке, що і не намилиш руки. А це гарно. Чорна орхідея. Так. Чай. Шерлок. Чорний чай. Вот, англійський breakfast, завтрак. Але у них на цьому тижні знижок на чаї не було. Всі такі дорогі чаї, я дивлюся, і мені подобається лаваре. Лаваре. Вот. Но там такі ціни 109 гривень цей комплект. Тому ми взяли от такий от Шерлок. Це тут 25 пакетів.
Підійде. Так. А ще хотіла сказати, що в Варусі на цьому тижні дуже подорожчав шоколад. І причому різний шоколад, який би ми не дивилися, він весь приблизно 80-90 гривень коштував. Ну, як дивно так. Вот. Тому вибрали ми отакий, ну, от Лакмі, 67 гривень. І це для нього дороговато, тому що він завжди, ну, коштує дешевше. Ну, ладно. Син любить шоколад. А також конфетки шоколадні. Це горіхові конфети, вони називаються бурундучок з горішками. Ну, ціна приємлема. Ось ми взяли 200 грам на суму 63 гривні. Ну, тут більше трошки, ніж 60 грам. Ну, от бачите, які отакі конфети. Він так любить солодкі зараз, росте, хочеться йому солодке, і тому такі конфетки він любить їсти з чаєм. Так. Так, взяли каву на пробу, тому що на базар я не піду за счет того, що там холодно. У нас сьогодні мінус 12, і тому дуже холодно і, ну, не хочеться мені йти на базар тільки за кавою. Да? Вот. Тому взяли тут от таку польську каву. Це новинка. Спробуємо. Арабіка 100%, 250 грам. Коштує 190 гривень. Отака кава. Ну, не знаю. Будемо пробувати. Тому що ми брали на тому тижні теж каву польську якусь, тільки іншу. Ну, непогано. А там же ціни такі або високі, або низькі, як на львівську каву. Ну, от оце мелена 250 грам. Потім вам скажу, гарно чи ні. Свісо, от називається, отак от. Ну і для чаю лимончик. Бачите, який великий нам дали. Я просила 300 грам, о, такий 300 грам лимончик. На 29,50 вийшов. Так. А тут яйця у нас. Яйця у нас два десятка. От мені подобається брати, ну, якби поштучно яйця. І у них ціна змінюється кожного тижня. Ну, наприклад, 62 гривни, 63 приблизно коштує десяток. Але ці яйця дуже гарні, це вищий рахунок, і у них жовток жовтий, такий гарний жовтий жовток. І мені вони подобаються. Інші, які дивляться, не завжди вищий гатунок виявляється жовтий. Іноді буває такий блідо-жовтий, ну, не то. Вот. Тому взяли от два десятка, вони не білі, а бежеві такі яйця. От. У нас ще були, тому ми завжди беремо тут поштучно. Так. Рослинну олію взяли, ну це їх вигода для смаження. На базарі беру іноді, але ж туди йти сьогодні і вчора мені не хотілося. Так, один пакетик все. Зараз, ой, по м'ясу вам покажу. М'ясо тут такий важкий пакет. Що ми взяли? Мені сподобалась у них акція на цьому тижні на четвертинки. Курячі четвертинки коштують, зараз вам кажу, по 76,90. От такі от вони. Дуже гарна ціна, тому що завжди приблизно 90 вони коштують, а сьогодні от 76,90. Тому ми взяли 4, <laughs> як показати, 4 кілограми це цілих. От, такий важкий пакетик. Ну, вони гарні. Буде нам і на другий тиждень вистачить. От 4 кілограми на 308 гривень у нас вийшло. От такий пакет. От. А також у них зараз по акції свинина. Свинина. От. Тут не бачу я, що написано. Ну, в общем, кілограм коштує 178 гривень. Дуже гарна ціна на цьому тижні, і ми взяли кілограмчик. Я хочу розділити. Половину я зроблю плов, у мене є рис басматі для плову. І половинку туди ж піде на шматочками на плов. А іншу частину половинку хочу, у мене ще є куряче філе, і хочу зробити асорті, зробити фарш курячий і плюс свинини фарш зробити, і зробити котлети. Вот такі. Син їсть гарно котлети, тому будемо робити. От такий шматочок, там у мене вийшло на 190 гривень. О, от, знайшла. Да, 190 гривень. Кіло 50 примерно. Ну, нормальний такой, чуть-чуть жирком. Якраз для таких этих буде. Дуже добре. Вот, м'ясом затарились. <laughs> Потім я взяла ще заморожені овочі. Ми теж беремо. По акції у них ще зараз мексиканська суміш. Ну, плохо видно.
Ну от, бачите, от, вона кілограм коштує 89 гривень. А тут 400 грам в одній упаковці, і тут він поменше коштує. Тут десь приблизно, да, 35 гривень приблизно у нас вийшла вот эта упаковочка. Ми на вечір використовуємо на вечерю, трошки підсмажуємо, додаємо вершкове масло і отакі от у нас смачні страви там із м'яском будуть. Зараз поставлю важкий пакет. Фу. Так, далі. Ну, як же без туалетного папіру? 65 гривень коштує двохшаровий папір, 8 штучок. І це у нас чиста вигода. Нормально. Вот. Взяли упаковочку, вистачить. Так, любимо ще овсянку. Просто варити не солодку, а більш солену. Ну, там, наприклад, з котлеткою, з м'ясом. І от взяли дві упаковки. От такої от вигода теж. Нормальна така вівсяночка. 400 грам коштує 16,50. А вона хороша, добра. Взяли вже зразу. Ну, цукор 28 гривень коштує, теж от вигоди. Нормальненький. Так, дві упаковки борошна я взяла, тому що я ж пеку хлібчик постійно. Вот, і тому беру. По 25 гривень коштує кілограм. Я взяла 2 кілограма. От Дніпромлин. Беру завжди Дніпромлин або Хуторок. Оці дві марки борошна мені подобаються. От я тут уже обложилася. Так, взяла ще молоко. 2,5% жирності. Написано «живий продукт». <laughs> Сейчас оживет и побежит. Так, волошкове поле. Ну, кажуть, що воно добре. От сьогодні по знижці було 39 гривень. Ось такий пакет. От, ми взяли два пакета. Волошкове поле, молочко. Дуже добре. Молоко у нас уходить швидко, тому що ми п'ємо цикорій, каву з молоком. Ну і робимо пюре. От для того. І іноді я роблю ще млинці. Ще взяла два види макарони, бантики. Це син хотів. Отакі бантики, бачите, які гарні. От. Це фартале. Написано було із твердих сортів пшениці 100%. І якщо я не помиляюсь, це була у нас виробник країна Польща.
Ми ще не брали таку, ну, я сподіваюся, буде гарно. Тому що бантики ми ще не брали, так красивенько. Ну і я люблю отаку дрібну вірмішельку, теж від цієї марки взяли. От. Ціна приблизно десь 40 з чимось гривень на упаковці. От така, вона швидко вариться і вона легка, вона не така не важка, як ці макарони здорові. А ця мені подобається. Ага. Ще тут у нас є вафельки. Такі вафельки топтишки. <laughs> Називаються на 52 гривні. Тут 200 грам. Син же чекає, хоче там з чаєм попити. Поки я вам розказую, він чекає мене там і думає, та коли ж вона розкаже? Тому що він хоче солодкого з чайком. У нас поки вмикнули світло, і я ж то користуюся можливістю і вам розказую. Ну і капусточка по 9,90 кілограмчик. Вона така гарна, маленька. Молодці, положили таку чудову капустинку. Вот. Ну все. От це все у мене на 1700 гривень. Я ж говорю, я ввела промокод, там можна вводити промокод, якщо у тебе 1500 гривень і більше покупок, то ти можеш ввести промокод на 100 гривень. Так я і зробила. Головне, щоб потім не було менше покупок, тому промокод зникає. Тобто потрібно, щоб було більше 1500 покупок в итоге потім. А у мене така була цікава історія того разу, що я замовила всі продукти, і там був промокод на 150 гривень від суми на 2000 гривень. І у мене якраз виходило 2000 гривень. А потім мені призвонила дівчина, яка збирала моє замовлення, і вона сказала, що немає там молока, немає ще чогось. І у мене замовлення знизилось і стала сума менше 2000. І тому та знижка, яку я поставила 150 гривень при замовленні, да, на суму 2000 гривень, вона теж зникла. І вийшло, що у мене знижки не було <laughs> на тому тижні. Було неприємно. Вот. Тому ну, краще ставити оцю знижку. Там, це можна пошукати в гуглі, в інтернеті ці промокоди на Варус. Ну, хто ще не знає. І це дуже гарно. Є ще такий промокод Варусон називається. Він теж діє на знижку 10% вроді як, на товари, які без знижки йдуть. І воно рахує їх так. Вот. Так прийшла все це на 1700, але Доставка у мене вийшла не безоплатно цього разу, тому що там не вистачило трошки докупити ще продуктів. І я вирішила, та ну, надоело, вони хитро так роблять, для того, щоб ще більше покупали і щоб же ж потім отримати цю безкоштовну доставку. Але я подивилася, доставка з 16 годин приблизно коштувала 62 гривні всього лиш. Ну, тобто, знаєте, 62 гривни, ну, це ще непогано. Так, воно стоїть 89, але чим далі по часу, то от 62, нормально так було. От, і ми зробили, і привезли, і все. А в той раз привез молодий чоловік, і він передав, а я якраз пекла пиріжки з картоплею. І ми його пригостили, я в пакеті йому принесла гарячі, вони тільки от були посмажені, і йому передали. І він там дякував дуже, йому було приємно, тому що було холодно, можливо, він був голодний вже, ну, катається ж, він працює, і ми йому передали. І він сьогодні знову приїхав через тиждень і каже такий: дякую вам велике за пиріжки, вони такі смачні були. І мені було приємно, що йому сподобались пиріжки, і це дуже класно. Я думаю, так, треба буде ще <laughs> щось зробити, може печеньки, якесь печиво там смачне, і теж передати якраз. Їм важко теж, і тому приємно робити добрі справи, хоч трошечки. Вот. А я взагалі хотіла вам розказати. Сьогодні я проснулась, і у мене горло охрипло, як так погано стало, нос забитий, я така вся якась проснулася чумна. І думаю, що зі мною таке? Не можу зрозуміти. А я так розумію, що я от їздила коли у місто, і, можливо, десь у маршрутці, або десь була, може, хтось заболів, чи кашляв, чи я перемерзла, я не знаю, тому що такі перепади, да, там, то у нас було плюс 5, потім плюс 2, а потім мінус 12. Да? Ну, тобто різниця така велика. І я сьогодні така встала, щось мені погано дуже, і от до останньої хвилини мені не дуже гарно було. Я сьогодні ще випила цей лікувальний чай, який з <laughs> парацетамолом, бо виговорила. І я випила, пройшло небагато часу, і мене почало клонити в сон, тому що він визиває сон. І я така сонна, я думаю, о, все, пішла спати. А знаю, що світло повинне вмикнути. І думаю, ну нельзя спати зараз. Потрібно використовувати цей час на інші справи. А ще я хотіла Наконець-то почати розмовляти на камеру. Тому що кожного разу я відкладаю і все, весь час, ладно, потім іншого разу, і ніяк не почну. Тому знімаю завжди щось, а себе не знімаю зовсім. Хоча ну, потрібно, тому що я блогер же, що мені потрібно вчитися, хоча це мені важко. Я поки настроїла цю камеру, щоб ракурс падав нормально на мене, хотіла стоя, стоя не вийшло, тому що голову отрізає. <laughs> Так от. Потрібно купити хороший штатив на високий. От у мене на підставці от на столі стоїть, а той, який був у нас такий великий в повний зріст, він зламався. І так ми і не купили. От. А з ним зручніше буде. І я приспособилась, поставила, отож з вами розказую. Я собі сказала, що сьогодні я повинна зняти себе. Незважаючи на те, що я себе погано почуваю зараз. У мене невелика температура, я так почуваю, є. Вот. Але досить, досить вже відкладувати ці справи. Вот. Тому я це зробила, це мій такий досвід, мені сподобалось. Уже не так важко. От спочатку, коли ти починаєш там, добрий день, там, сьогодні буде розпаковка варус, от тут важко, тому що ти не знаєш, як сформулювати ці мислі, щоб донести. А коли ти вже починаєш і нормально продовжуєш, то вже легше. Ця порада для тих, хто починає. А ще я розмовляю на українській мові, бачите, раніше я отак от розмовні відео я не могла знімати на українській мові, тому що мені було важко швидко формулювати речення. А зараз, бачите, прогрес. Все ж таки працює, коли ти приділяєш цьому увагу і постійно це робиш. Це дуже круто. Вот. Тому, хто ще вагається, пробуйте, і все у вас вийде. Я знаю, що наступного разу я почну знімати, і мені теж, можливо, буде важко, але поки я не пройду цей шлях, мені буде потім набагато краще і легше. Вот. Тому завтра ще хочу розібрати ялинку, наконець-то, <laughs> 3 лютого вже я і хотіла в лютому почати. Сьогодні вже не буду, а якщо буду себе гарно почувати, потрібно буде її вже прибрати, цю ялиночку, то скоро вже весна. От. Тому рада була з вами поспілкуватися. Пишіть, що ви замовляєте в Варусі, які вам продукти подобаються. І дякую за увагу. Ставте, будь ласка, лайки, підтримайте мене в цьому експромті. Вот. Всім до нових зустрічей, всім пока!